Що є в турагента і що ви не знайдете ніде. Нащо мені той турагент? Все є в інтернеті. Рейси є, квитки є, готелі є, забронював і жодних тобі проблем. Але зараз я вам розкажу, що є в турагента і що ви не знайдете ніде. Перше. Чартерні рейси. Чартерні рейси – це рейс, який організований на замовлення туроператора і який ви не знайдете у вільному продажу. Чому? Тому що туроператор сам продає цей рейс разом з готелем. І це називається пакетний тур, за чим часто до нас ідуть туристи. Куди входить уже авіапереліт або автобус, що зараз теж популярно в Україні, проживання в готелі, трансфер, медичне страхування. Вас на місці зустрічає гід, представник, вам на місці можуть запропонувати екскурсії, і у вас все чинно, чемненько організовано. Ці чартерні рейси вам навряд чи хтось продасть. Чому? Банально, оператор зацікавлений в продажу повного пакетного туру, адже на ньому він більше заробить. І саме такий ексклюзив є у турагента. Я куплю квитки окремо, каже наш турист. Воно то так, але часто подібні чартерні рейси ставляться на замовлення оператора якраз на ті напрямки, куди немає регулярки. Приклад – Анталія. Туди, до речі, досить мало регулярки і переважно літають саме чартери, хоча напрямок дуже популярний. Більше того, за рахунок того, що оператор оплачує зразу весь борт, у нього на квитки йде фіксований тариф і фіксована ціна на кожне крісло. А на регулярці, як правило, на початку сезону у вас буде солодка ціна, але ж ви не купуєте все на початку сезону. Ми регулярно порівнюємо ціни на квитки з вилітом з Європи, тому що там якраз багато регулярки. І от, якщо на початку сезону ми можемо зловити квитки за 70, за 80, за 150 євро, то в кінці травня, коли ми починаємо шукати квитки на прохання наших клієнтів, ми вже бачимо ціну 270, 320, 410 євро. Уявляєте, яка суттєва різниця? Тому що це регулярка і авіакомпанія хоче заробити. А що стосується чартера, а їх немає в продажу, навіть якщо вони існують, тому що їх можна окремо купити тільки пакетним туром. І пакетним туром все одно відпочинок для вас вийде вигідніше. Отже, для чого потрібні турагенти? Для того, щоб економити на відпочинках.